Привіт, мене звати Ксеня. А мене звати Мата. Ми.
Поїхали.
Привіт, мене звати Ксеня. Ми це покажемо нашим родними.
Повертайте.
Ми любимо нашу маму. Ще.
А хто там ззаду сидить?
Наш супік.
Ой. Марта, не тормози.
Ми їдемо. Ми їдемо. Привіт, мене звати Ксеня. Мене звати Ксеня теж.
Тебе як звати?
Мене звати Ксеня. Її Мася.
А тебе?
Добрий день. Ми це покажемо нашим родним. Мамі, Андрійчикові. Ну, нам треба їхати, бо ми дуже спішимо. До...
Поїхали.
Тянемо, тянемо, тянемо.
Ну, повертай, Ксеня.
Тянемо.
Поїхали далі.
Не можу повернути. Ой, ой. Таня, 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 Таня. Тато казав, що Саня не встав.
Ксеня, стань і поправте санки.
Нема.
Тягни. Марта, тягни вниз. Тягни вниз.
Сідай. Сідай, Сеня. Сідай, Сеня. Сідай. Сідай, Сеня. Тепер у нас квіточка. Квіточка, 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 квіточка.
Біжи, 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 біжи вниз.
Ха! Ой. Саня, Саня.
Чи ти не керуєш, Ксеня? Поїхали.
Веточка, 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 це наша веточка, веточка, веточка.
Поїхали. Марта, поїхали.